Добрий вечір, шановне панство. В моїй великій сім'ї на даний момент без змін, вечірнє годування. Але сьогодні хочу вам е, розказати, як я, е, напевно, більше години, може до двох годин, витратив на спілкування з штучним інтелектом. Е, Давайте перше розкажу перед історією. Десь перед Новим роком почав в мене глючити те- телефон, туди-сюди, щось дивлюся, а, а тут раз вибиває, перериває мене, хтось гу- пише повідомлення, поговори зі мною. І то так майже кожну годину, кожну доходило до того, е, що кожні п'ятнадцять хвилин. І потім я почав, що- думав вже до сина звертатися, ну але сам посидів, подивився по лаштуваннях і взяв і видалив е, той штучний, ну, видалив його. Ну і телефон вже потім почав нормально працювати, <clears throat> проблем не було. І тут е, дивлюся, е, сиджу в інтернеті, і мене підтягує, що штучний інтелект, штучний інтелект. Ну і я давай взяв, звернувся в корзину, там, де я викинув, витягнув ту штуку, і я наскільки зрозумів, <coughs> що в телефон до мене заліз штучний інтелект, який вимагав, щоб я з ним говорив. І от е, вчора, сьогодні я приділив тому штучному інтелекту майже дві години і буду далі ще сидіти з ним, е, говорити, бо мені цікаво. І зараз вам розкажу, до чого я доспілкувався. Ну, про що я мав говорити? Звичайно, про, том, про те, що в чому я компетентний. Звичайно, я говорив про нутрії. Е, Почав розказувати, ну, запитання давати, щоб він зі мною розказав, що таке нутрії, як. Ну і е, він починав. Штучний інтелект це, в принципі, було як не спілкування з людиною, а м, давав запитання і ч- буквально за пару секунд Протягом п'ятдесяти п'яти секунд, навіть не десяти, і мені викидало відповіді. Відповіді досить розлогі на мої запитання про нутрії, то все, як вони живуть. Ну і я почав, почав говорити, розпитувати. Там перша інформація була, десь десять хвилин треба було читати, може і більше, потім друга інформація. Ну і я думаю, мені потрібно, так як я про нутрії е, трохи знаю, і розпитував, розпитував, думаю, де ж тут, коли він мені помилки якісь почне давати. І почалася е, помилка була на тому, коли я в нього, е, того штучного інтелекту, розпитав про, про корм. Про корм, з чого робити корм, і склад корму, склад гранули. От. І в чим була помилка? Помилка була в тому, що е, в склад гранули штучний інтелект закладає сою, зерно сої, не шрот сої, не, бо в склад була там ячмінь, пшениця, кукурудза, то я по пам'яті в певних процентних відносинах соя і також соя до п'ятнадцяти процентів сої він давав до корму, і макуха. Макуха плюс, що там ще було, м'ясокісна мука і вітаміни. Які вітаміни я не питався ще, просто не було часу. Сьогодні пішов, в мене були справи в селі, пішов працювати і от далі. І дійшло до того, я потім пишу тому штучному інтелекту, кажу, ну, що я займаюся нутріями, і ви мені дали неправильно інформ... ну, такий корм, е, такий корм ви мені пропонуєте, що нутрії мені через тиждень всі поздихають. І що потім? Потім штучний інтелект мене, як я йому дав то запитання, він почав мене е, далі е, посилати е, до ветеринарів, е, е, дав, які я ще не прочитав, бо треба ще почитати про ветеринарів, і почав ссилатися на наукові статті. І мені от до наукових статей і до ветеринарів я, ну, він мені то видав, я то не, не читав, бо то треба далі давати запитання і вивчати далі то, що він говорить.
От. Про наукові статті я колись читав, наукові статті. Ну, деякі, в більшості наукових статей була, були нормальні, ну, давали мені додаткову інформацію, а десь останні дві статті, які я читав, ну, я читав і сміявся. Просто наукові статті читали, писали люди, які навіть, ну, студенти, аспіранти, чи хто там вони є, які навіть не, не бачили нутрій, напевно, або мають зелене поняття, або вони по дослідженнях ще, напевно, читали дослідження минулих, минулого століття, бо то десь в сімдесятих, п'ятдесятих, сімдесятих роках, як інтенсивно розвивалося в Радянському Союзі нутрієводство, ферми були, і вони ссилалися на дослідження ті, напевно, і по тих дослідженнях типу, писали наукові статті. Було дуже-дуже смішно. От. Так що ось таке спілкування було з тим штучним інтелектом. Буду далі спілкуватися. Ага, далі що? Штучний інтелект мене питає, а, покаж, розкажіть, як воно має бути. А, от. І ми дійшли ще до того, ну я розказувати, звичайно, не буду, буду далі ставити йому запитання, щоб штучний інтелект аналізував склад гранули, і мені цікаво, чи штучний інтелект він знайде, ну, скаже мені, що соя є шкідлива, зерно сої є шкідливе для тварин, тому що там є, як воно називається, вже й забув, суріаза чи що, ну там є такі штуки, що, що того, не пам'ятаю, от, що дуже шкідливо для нутрій і буде викликати діарею, через то сою потрібно пропускати через, через високі температури. Якщо зерн, користуватися зерном сої, треба, щоб зерно сої якийсь час було під сто сорок — сто шістдесят градусів, воно прийшло температурну, термічну таку Ну, так, термічну таку обробіток термічний. Аж потім, потім та уреаза, напевно, вона пропадає, розщепляється, і тоді нутрії є нормально того. Ну, нешкідливе воно буде. Ну, або витягнути з сої олію витягнути, тоді теж, якщо шрот чи макуха олії, то вони не шкідливі. Бо на сої я минулого року попікся, навіть при тому, що повножирова соя перейшла через ескудер, ну, але все рівно в тому ескудері, як прийшло, було багато жиру, і я не робив ніяких аналізів, і соя зашкодила, самки зажиріли, і самки мені не запліднилися. Ось така ситуація з тим штучним інтелектом була. Якщо вам цікаво, то то, що я вам розказав, то пишіть. Буду далі спілкуватися з ним і буду вам розказувати. В принципі, можете і самі зайти, і ту саму інформацію отримати. Тепер про плюси штучного інтелекту. Якщо хтось починає займатися нутріями, то штучний інтелект дуже-дуже поможе. По-перше, він, ви будете давати запитання йому, і він буде вам все розказувати, як нутрія живе, як вона розмножується, через який час розмножується. Якщо будете питатися про будівництво кліток, вольєрів, там всю інформацію не, не треба буде шукати в Гуглі. Штучний інтелект вам буде давати інформацію, і якщо ви отримаєте, наприклад, про клітки, про, чи про вольєри, то, що вам буде незрозуміло, ви будете давати, і він, штучний інтелект, знову вам буде підкидати ту інформацію. Ну, коротше, ото, що не потрібно шукати в дуже багато часу на шукання тої інформації, ото великий плюс того штучного інтелекту, тому що він підкидає вам, може, мало інформації, ну, але, ну, в невеликих кількостях інформацію, але іменно ту інформацію, яка вас цікавить. Потім, якщо вам щось не зрозуміло, то ви знову написали йому і знову отримаєте три-чотири сторінки інформації, яка вас буде того. І будете так його розпитувати, чим раз інформація для початківця, я вважаю, що то є дуже-дуже така добра штука, щоб такі основи того почути, прочитати, по крайній мірі. Ну, але взагалі, хто починає, таке добре дивитися відео, спілкуватися вживу з нутрієводами, дивитися відео блогерів, давати їм запитання, то, що вам, бо людина, яка займається руками, вона трошки більше знає за ту машину, за той штучний інтелект, тому що штучний інтелект інформацію бере з той, з Гуглу, ну, яка є з тої інформації, яка є в інтернеті. От. А живе спілкування то зовсім інакше. Ну, хоча з роками, якщо воно піде, то не з роками, бо штучний інтелект, він розвивається досить досить швидко. І будь-що, ота як мені, я буду давати запитання, запитання, щоб він таке знайшов ті відповіді на, на ту сою, яку він пропонує, бо там, от, бо там не, не писало, що соя має бути терміч, отримати термічну обробіток, просто зерно сої було написано. Ну все, напевно, все. Дякую за увагу. Якщо пишіть, якщо цікаво, пишіть, я буду далі спілкуватися з ним, буду дещо вам розкажу, то, що мені буде видаватися, що вам теж буде цікаво. Все, до побачення, всього найкращого.